Місто Сенігалія, Італія. Це одна із головних площ цього міста. Невеличка площа, але уютна. Ця площа називається площа Риму. Це ви бачите ратуша. Тут знаходиться під цією ратушею палац Комуна. Комуна переводиться як міська рада. Досить насичена культурна програма в цьому місті. Ви бачите афіша. Це афіша на цей місяць і на слідуючий місяць, серпень. Поряд кафешки і навіть багато голубів злітаються. Бачите, пенсіонери зібралися, спілкуються, так мило. Годинник показує точний час. Пів дванадцятого дня. Фонтан, фонтан Нептуну. На жаль, Нептун без рук. Ви бачите церкву, ця церква п'ятнадцятого століття. Дуже гарна церквушка, на жаль, зараз від... закрита. Зараз я планую прогулятися, позаглядати по вітринам. Зараз в Італії проходять літні знижки. Покажу вам деякі товари, які пропонує. Отак, цей костюм літній. сорок, двадцять процентів знижка. Так. Так, блузу можна купити за сімдесят один євро, а таку спідницю на с-, за сімдесят дев'ять євро. Я думаю, що це шовк. Мені здається, що це шовк. Можливо, я помиляюся. Ну, а таке плаття за сто тридцять п'ять євро, знижка двадцять процентів. Ну, зараз товари в основному на цих На цих сконті це називається. Ці знижки в основному реальна ціна двадцять відсотків. Таке гарне літнє плаття жовтого кольору, подивіться. двадцять відсотків знижка, вісімдесят дев'ять євро. Гарне платтячко, кого гарна фігура. Так, я вам покажу. Е, продається тут Cannabis Light. Читай. Це автомат, я так розумію, да, це автомат. Зараз магазин закритий. Аптека. Я погляду, позаглядаю по вітринах, а потім є невеличкий базарчик, зайду на величкий баз-, невеличкий цей базарчик, покажу вам ціни, базарні ціни. Так, я дивлюся, вас цікавить тематика от шопінгу, покупки. Так, ну що, оця рубашка, чоловіча рубашка коштує тридцять, тридцять, ну, сорок євро із чистої ем, льон, льон. Теж штани коштують із льону, чистий льон, сорок шість євро майже. Чол-, ем, каміча. Оця рубашка на хлопчика коштує двадцять п'ять євро. А отакі шорти коштують двадцять п'ять євро. Ні, такі ціни. Ну, тут я знижок не бачу. На цій вітрині я знижок не бачу. Це головна вулиця цього міста. Рух машин перекритий. Вуличний музикант. Подивимося на взуття. Так, зона марки я вже розказувала, що займає перше місце в Італії по виготовленню взуття. Виготовляються і досить відомі марки, такі як Pugo, Такі як Gucci. Тут гарні, гарне взуття мені подобається, досить такі класичні варіанти. Ну і ціна теж отакі от шльопанці, ви бачите, жіночі. двадцять процентів, двадцять процентів, двадцять процентів знижка, сто, сто дев'ятнадцять євро.
Mamma mia, che pietà questo qua, poverino.
Бачите, не тільки я заглядую по вітринах. Тут гарне взуття. Так, отакі, бачите, босоніжечки. Теж двадцять процентів знижка, дев'яносто п'ять євро. А поряд за сімдесят сім євро можна купити все, двадцять процентів знижка. Ну, зараз, ем, гарний товар, на, знижка в середньому так двадцять процентів. Багато людей заглядують на вітрини. Мені, я боюсь собак, мене собака вкусив того року, то я стараюся триматися подальше цих собак. Тут, в принципі, в Італії немає бездомних собак, але є такі хазяї, що хай Бог милує. От такий літній варіант. Не знаю, плетені босоніжечки. вісімдесят сім євро і сімдесят шість євро. Ну, таке для мене нічого особливого. Все взуття двадцять процентів знижка. Так, поряд шлюпанці сімдесят один. Ну, гарні, гарні моделі. Гарні моделі. Такі шлюпанці сто три євро. Да? Ну, це все марки, відомі марки. Марки ви можете прочитати. Ну, я не буду називати, мені не можна робити рекламу. Да? Є сумочки. Зараз я збільшу зображення. Ось такі шлюпанці вісімдесят вісім. Такі шлюпанці сто три. Сумка сто вісімдесят євро, теж двадцять процентів знижка. Ви можете прочитати фірму, марку. сто дев'ятнадцять, сто одинадцять, отаке взуття. Такі оригінальні, да? Плетені босоніжечки дев'яносто п'ять євро. Оригінальні. Така невеличка сумочка сто тридцять шість євро. Бачите? Теж гарне взуття таке плетене. сто три євро.
Ну, в основному класичні моделі. Гарні. Нічого не можу сказати, гарне взуття. сто двадцять сім, сто євро такі плетені, бачите, бачите, з перепльотами, дуже гарно. Ці з бльосточками сто три євро. Сумочка сто три євро невеличка. Такі з камінням, да? сто одинадцять євро. сто три євро шльопанці поряд, гарне взуття.
Deve essere un problema.
Тут, подивіться, теж з камінням шістдесят три євро. Гарні шльопанці, ну це і марка. Гарно. Гарний вибір. Тут шльопанці сто сорок євро, але я не бачу тут знижки. Тут шкіра. Шкіра і ортопедичні. Є тут знижки, а є тут, в принципі, не знаю, мені от здається, що це знижки, о, да, знизу знижки, а тут ціна повна. Отакі шльопанці сто п'ятдесят євро. Ну це марка і це ортопедичне, а то, що називається ортопедичне взуття, шкіра гарної якості. Бачите, сто шістдесят, сто сорок. Це кросівки тридцять відсотків знижка та сто сімдесят п'ять. сто сімдесят п'ять ці кросівки. сто сімдесят п'ять всі ці кросівки я бачу за сто сімдесят п'ять. Подивимося ще на прикраси. На вітрину з прикрасами. Тут і дивлюся посуд в такій морській тематиці, да? Така чашечка коштує тридцять п'ять євро. Бачите, чашечка тридцять п'ять євро. Такий посуд п'ятдесят п'ять євро. Я не знаю, напевно, напевно, цей комплект із двох тарілок коштує п'ятдесят п'ять, мені так здається. Бачите, сто п'ятдесят таке блюдо в морській тематиці, да? І маленьке таке блюдце, квадратненьке, двадцять чотири євро. Так, е, оця колана називається колана. Це як ці буси. Буси, як вони називаються? чотириста євро. Я надіюся, що це натуральні ці буси. А такі? Такі за дев'яносто євро. Бачите, оцей коланчик. Надіюся, що це натуральні.
двадцять чотири сердечко євро. Євро, не знаю, куди це сердечко. І от такі ж сережки за чотириста євро. Дорого. Дорого, як для мене. Я розумію натуральне, але все рівно, як для мене, чотириста євро чересчур. І от такі, бачите, буси дев'яносто євро. Не знаю, чи це натуральне воно, це каміння за дев'яносто євро чи ні. Йдемо далі. Вітрина з дитячою одежею. Тут цін я не бачу. Цін я не бачу. Да, тут починаються вже. Так, отаке платтячко. Знижка тридцять відсотків, сорок вісім євро для дівчинки. Бачите, отаке платтячко. Так, сумочка, де ж та сумочка? Сумки щось я не бачу. Сандалі. Сандалі сорок сім євро. Якісь сандалі із цих. Ой, важко, важко розібратися з цінами. Добре, підійшли до базару. Зараз пройдемося по базару, подивимося, що пропонує своїм клієнтам цей базарчик. Так, за п'ять євро можна купити якісь футболочки літні, блузи, брюки можна купити, шорти. Деякі речі з етикеткою зроблено в Італії.
Тут цін я не бачу. Теж літні плаття, блузи в основному. Так, ціна, бачу, вісімнадцять євро. Отакі платтячка за десять євро, да? Великий вибір. Плаття за десять євро. Я думаю, що ці теж будуть десь в середньому десять євро. Отаке плаття. Зараз покажу, тридцять три євро. Ну, це таке більш святковий варіант. тридцять три євро. Думаю, що це китайський варіант. Да, я думаю, що це в Китаї зроблено це плаття. Теж брюки можна купити за десять євро, шорти. Деякі є, бачите, етикетка зроблена в Італії. Ну, я думаю, що тут є багато і китайських речей.
dieci euro.
dieci euro tutto?
Questo, no, questo, questo è il calore tutte e dieci.
Sì. Sì, dieci.
Questo non è uguale, c'era dieci, dodici, tredici, quindici, sempre tutto.
Ah, sì, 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 dipende. Mm-hmm. Grazie, adesso guardo, grazie. Досить багато літніх плать, великий вибір. Від десяти євро і далі. Тут білизна в основному. Так, шість пар оцих же ж літніх носочків можна купити за п'ять євро. Тут всяка дрібідень. Я думаю, що це китайські товари всі. Всі китайські товари. Великий базар в цьому місці, в місті Сінігалія в четвертому. Я вже якось знімала відео про цей базарчик, там досить популярний. А от сьогодні неділя, то невеличкий базарчик. Теж, бачите, шорти можна купити за п'ять євро. Штани от теж за п'ять євро. Від п'яти євро. А тут такі штанішки п'ятнадцять євро коштують. Це зроблено в Італії з вивіскою.
Ну, ціни на базарі доступні. Бачите, багато є речей. От платічко, да, п'ятнадцять євро. Зроблено в Італії. Такий класичний літній варіант. Коричневого і біжевого кольору. Є китайські, китайська продукція, багато є і зроблено в Італії. Ціни доступні. Покажу вам ці плаття. Ну, в основному, бачите, одежа літня, босоніжки із взуття продаються, да? Шльопанці, літні плаття, футболки, майки. От ціни, от ви бачите, від п'яти євро, бачите? п'ять, вісім євро можна купити плаття. Це п'ятнадцять євро. Бачите? Теж блузи від п'яти євро. Великий вибір на всі смаки.
Eh, lo so, io devo rendere conto a me stesso.
Ви бачите, можна порівняти, які ціни, да, в магазині і які ціни от на базарі. Ціни на базарі такі більш-менш доступні. Тут теж купальники, нижня білизна і теж знижки. Так, такий купальник десять відсотків знижка, сорок дев'ять. Ну, це видно марка. Досить яскраві купальники. п'ятдесят, сорок чотири євро. Ціни ви можете побачити. Покажу вам ціни.
Ну що, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Якщо так, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Всім гарного дня, бережіть себе.